Так, огляд нашої машинки. Рульова колонка «Москвич», двигун на тринадцять кінських сил. Балка ось так. Тут е, ступиці москвичовські, то не так, як ми в тракторцеві робили. Ось так все зроблено. Така балка. Ресори стоять, не знаю, від спринтера, по-моєму, якогось. Так. Е, Цей генератор стоїть тут від М Т З сімсот ват. Є стартер на два ременці. Коробка Жигульовська. Тормоза тут гідравлічні. Також є ручник. Міст ззаді від москвича не вкорочений. Ресори теж від москвича усилені. Колеса тут чотирнадцятка, такі тракторні. Ось так ззаді зроблено. Амортизатори. Тут йдуть тросики до ручного, а тут трубка до таких гальмів. Колеса тринадцятка. Тут заводиться за стартера, але зараз немає акумулятора. Ну, можна і з цього ручного.